Друзі, зараз осінь. Від двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року триває війна. Росія напала на Україну, а ми літо і осінь не сиділи даремно, а зробили об'єкт укриття у приміщенні. Ось тут вхідні двері. І зараз я наш диван, інші двері. Ось диван, тут можемо собі ночувати. І під час тривоги, щоб швидко було оперативно сховатися, ми зразу біля дивану в цьому приміщенні зробили об'єкт укриття. Дивіться, друзі, я вам покажу. Ось люк. Відкриваю кришку. І зараз вам покажу, який ми зробили об'єкт укриття. Ось відкрив кришку. Ну, тут використав старі дошки та й трохи нових дощок старого дивану. Люк, бо вже матеріали зараз дорогі. Ось сходи ми зробили, дивіться, які кам'яні стіни. Побачите, кам'яна кладка. Під землю глибоко, щоб бути в безпеці. Провели ми світло. Поставили ми лампочку розжарення, тому що вона виділяє тепло, інфрачервоні промені. Лед лампочку не клали, тому що щоб нам було тепло, щоб обігрівався об'єкт укриття. Ось провода. Дивіться, як ми тут трошки робили таку кладку. Ось де вхідні двері. Там, глибоко, кладка, камінь. Бачите, ну тут вже занесли трохи продуктів. Ось яблука, картопля. Бачите, друзі, кам'яна кладка. Ми з каменю все це зробили. І не просто так стелю зробили, а зробили стелю у формі арки, тому що арка, вона не дозволить так швидко об'єкту завалитися і зруйнуватися, тому що арочні сили, вони діють, <clears throat> коли зверху є навантаження, то стіни розтискаються, а оскільки там земля, вона не дає, і так об'єкт укриття арочного типу має більші міцності. Ось ви можете подивитися, яка арка. Ну, тут не знаю, о, бачите?
Друзі, спочатку ми думали зробити залізобетонний об'єкт укриття, але матеріали неймовірно дорогі.
Яка у нас арка, яка дизайн, кладка. Можете також собі зробити такий об'єкт укриття, тому що не знати, скільки часу буде ще тривати війна. А об'єкт такий укриття надійний, оскільки він глибоко під землею і не просто перекриття рівне, а у формі арки він більш, має більшу міцність і так стійкіший він до руйнувань, до механічних впливів, різних впливів навколишнього середовища, навіть ем, підземних вод, ґрунтів, е, різних плавунів, тому що це арочного типу об'єкт і він більш стійкіший. І також ми зробили вентиляцію для, бачите, друзі, для того, щоб до нас поступало свіже чисте повітря, ми зробили вентиляцію на всякий випадок. Поставимо ми ще столик, диван занесемо зверху сюди, униз. Або інший якийсь диван, столик, стільчики, телевізор, радіо поставимо, може ноутбук можна ще занести. І так можемо пережити цю війну і бути в безпеці. Ну, зараз ми переважно тільки сход, ще ліжко не заносили, диван та й стільчики, тому що переважно, або деколи, коли тривога, то стільчиками зразу спускаємось у цей об'єкт укриття, тому що час від часу лунають тривоги, а так більше часу можна ще перебувати на вулиці.